Початок нової ери в українській дитячій хірургії. Львівські лікарі вперше провели унікальну операцію на серці немовляти, яку раніше робили лише за кордоном.
Діти з навіть такими складними і рідкісними вадами, як була у Ніколь, можуть звертатися до нас в наше відділення, в нашу лікарню, тому що ми вміємо і робимо це.
Ніколь народилася з рідкісною вадою серця, яка трапляється в одного-двох немовлят на сто тисяч новонароджених. Хоча ніщо не віщувало лиха, вагітність мама переносила добре. У З Д показувало, що дитина здорова. Але одразу після народження лікарі помітили шуми в серці крихітки і насторожилися. Після обстеження з'ясувалося, що в дівчинки смертельно небезпечна патологія серця.
Коли сказали, коли вроджена вада серця, це так, як сказати, сніг на голову висипали, бо ну, ми до того не були готові.
Для пересічної людини діагноз цієї вади звучить складно, але медики знають, тут потрібна негайна операція.
Магістральні судини в її серці були поміняні місцями, був отвір в стінці між шлуночками і був погано, ненормально сформований клапан легеневої артерії, і він був також звужений.
Через це кров не надходила до легень, і в Ніколь розвинулось кисневе голодування. Але робити операцію негайно надто великий ризик. Дитині було лише три дні, і вона могла її не пережити. Тоді маленькій встановили тимчасовий протез в огруддя, аби виграти час і підготувати до операції. Через вісім місяців Ніколь була готова до хірургічного втручання. Утім, ризики залишалися надто високими. Адже серденько дитини надто маленьке і всі судини та артерії розташовані дуже близько одна від одної. Тому оперувати потрібно було вкрай обережно, щоб нічого не пошкодити. Така операція потребує буквально ювелірної роботи від лікарів.
Це ми виконали фактично вперше в Україні. Втручання під назвою Double Root Translocation або подвійне переміщення артеріальних коренів. Це таке втручання, котре пропонує найдовшу тривалість життя і найліпшу якість життя серед усіх операцій, що виконуються з приводу даної вади.
До цього дня лікарі в Україні не наважувались оперувати саме в такій техніці. Олександр Ячнік, хірург Львівської лікарні Святого Миколая, став першопрохідцем. Операція тривала понад чотирнадцять годин і все вдалося. Серце Ніколь почало битися самостійно.
Щиросердечно дякую от, Олександру Федоровичу. Таким, як він вийшов з операції Ніколь, я таким його замученим ніколи не бачив. Я бачив, наскільки він вложив свої праці в неї.
Максимально відновила анатомію до нормальної. Ніколь може вести абсолютно нормальне життя, може переносити фізичні навантаження на побутовому рівні.
Дівчинка швидко відновилася після операції та вже їде додому, де на неї чекають найрідніші.
Дуже сильно скучив, не бачив її довго.
А батьки вперше за вісім місяців видихнули з полегкістю та безмежно вдячні лікарю за врятоване серце доньки.
Сьогодні ну, вона є прекрасна, радісна, щаслива, активна, така, як була. Щиро вам безмежно дякуємо. Хай Бог благословить вас, ваші, ваші руки, вашу працю. Щиро вам дякую.